Я пізнаю світ, урок 184, тиждень 21. Тема «Тваринний світ тайги, мішаних та широколистяних лісів». Хто такі запорожці? Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть у природних зонах тайги, широколистяних та мішаних лісів? Кого називали запорожцями? Який місяць в Україні найтепліший, а який найхолодніший? На основі чого складають прогноз погоди науковці? Які прилади використовують метеорологи для спостережень за погодою?
Чудово! Відкрийте сторіночку 14 у підручнику. Для початку перегляньте відеофрагмент та скажіть, про тварин яких природних зон ішлося.
Тайги характерне різноманіття тваринного світу. Тут переважають хутрові звірі – рисі, соболі, бобри, лисиці, білки, куниці, зайці. З великих тварин водяться лосі й ведмеді. У хвойних лісах мешкають різноманітні птахи – глухарі, рябчики, кедрівки, дятли. У тайзі Північної Америки живуть чорні ведмеді, ведмеді-гризлі, вовки, рисі, лисиці, олені, вапіті, лосі, зайці, єноти й ондатри.
Широколистяні й мішані ліси поширені на південь від тайги. Тут мешкають олені благородні, козулі, кабани, коти лісові, велика кількість птахів і комах. Характерними представниками тваринного світу цієї зони є дикобрази, олені, скунси, ведмеді-барибали, опосуми.
Про тварин яких природних зон ішлося у відео? А чому ці природні зони називають лісовими? Чудово! Пригадайте та запишіть пропущене. Ліс – це територія з високою щільністю розміщення дерев. Так, дуже добре. В наступному завданні прочитайте перелік природних зон світу, які ви вивчили на уроках «Я пізнаю світ», та позначте зони, у яких є ліси. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте природні зони, у яких є ліси, вологі екваторіальні ліси, вічнозелені твердолистяні ліси і чагарники, лісостеп, широколистяні ліси, мішані ліси та тайга. Попрацюйте із картами. Відкрийте сторінки 45-46. Назвіть тварин, які живуть у лісових природних зонах Північної Америки та Євразії, тобто мішаних і широколистяних лісів та тайги. Чудово! Поверніться на 15-ту сторінку, розгляньте зображення лісових тварин. Чи відомі вони вам? Установіть відповідність між світлинами та назвами тварин. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Ведмідь бурий, рись, єнот, гадюка звичайна, соболь, лисиця, лось, тетерук, бобер, борсук, бурундук, олень.
Перегляньте відеофрагмент та пошепки повторіть. А чи живуть у вашій місцевості такі тварини? Полічіть тварин лісових зон, про яких ви можете розказати друзям, та запишіть відповідь цифрою на сторінці 15. Чудово! Розв'яжіть задачу про шишкарів. Хрестоподібний дзьоб допомагає шишкарям витягувати насіння із шишок. Пташенята народжуються з рівним дзьобиком і залишаються в гнізді близько 3 тижнів. Дорослий дзьоб починає формуватися із 4-го тижня. І лише на 7-му тижні пташенята можуть добувати їжу. Через скільки днів після народження молоді птахи починають харчуватися самостійно? Так, якщо відомо із тексту задачі, що лише на 7-му тижні пташенята можуть добувати їжу, отже, від народження до того часу, коли пташенята можуть самостійно добувати їжу, пройшло 7 тижнів. У одному тижні 7 днів. А отже, щоб дізнатися, через скільки ж днів після народження молоді птахи починають харчуватися самостійно, потрібно молодці 7 помножити на 7 і дорівнює 49 днів. Отже, через 49 днів після народження молоді птахи починають харчуватися самостійно.
Розв'яжіть задачу про спільну роботу селян. За годину батько прополює 24 рядки буряка, мати на 6 рядків менше, а донька із сином разом удвічі менше, ніж батько і мати вкупі. Скільки рядків пропола сім'я за 3 години? Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Так, правильно, спочатку потрібно дізнатися, скільки рядків пропола мати. Так, від 24 відняти 6 і дорівнює. Молодці, 18 рядків. Так, далі можна дізнатися, скільки ж рядків прополюють разом донька і син. Відомо, що вони разом прополюють удвічі менше, ніж батько і мати разом. Так, оскільки батько прополює 24 рядки, мати 18 рядків, нам потрібно 24 додати 18. Так, це буде 42, а донька із сином у 2 рази менше. Так, потрібно поділити на 2 і дорівнює 21 рядок. Можна записати це ось таким виразом і пояснення діти. Так скільки рядків пропола сім'я за 3 години? Правильно, потрібно додати кількість рядків, яку прополов батько, мати, донька із сином разом, так і цю суму збільшити у 3 рази. Отже, 24 додати 18, додати 21, так, і помножити на 3, адже працювали вони 3 години. І скільки це буде? Молодці, це буде 189 рядків. Пояснення разом. Отже, 189 рядків пропола сім'я за 3 години. Пригадайте та скажіть, чому у 17 столітті погіршилося життя українських селян? А чому більшість з них ставали кріпаками? Пригадайте, чи всі селяни мирилися із таким життям? Дуже добре. Прочитайте твердження та позначте знаком плюс відомі вам факти, а знаком мінус невідомі. Зросла кількість малоземельних і безземельних селян, які втратили свободу.
Селяни потрапляли в залежність від панів, які розпоряджалися їхнім майном і навіть життям, на власний розсуд визначали розмір, час панщини, повинності й податки. Панщину відбували від 3 до 6 днів на тиждень. Селяни не мали прав, ба більше, цих людей могли подарувати, продати, купити разом із усім селом і землею. Таке рабство стало причиною того, що багато селян тікало. Прочитайте продовження фрагмента історичного джерела і дізнайтеся, куди тікали селяни від панщини. Таке рабство є причиною того, що багато селян тікає, а найвідважніші з них подаються на Запоріжжя, яке є місцем притулку козаків на Борисфені. Борисфен – це давньогрецька назва річки Дніпро. Проживши тут певний час і взявши участь у морському поході, вони стають запорізькими козаками. Завдяки таким утечам козацькі загони постійно й непомірно зростають. Фрагмент твору «Опис України» 1660 року французького картографа де Боплана. А кого називали запорожцями? Попрацюйте самостійно. Складіть усну розповідь про козаків. Скористайтеся схемою і запишіть пропущене. Козацтво минуле й сучасне. Козак у перекладі з кримсько-татарської – вільна, озброєна людина. У 17 столітті дике поле почали поступово заселяти. Переселенцями були здебільшого козаки. Вони надзвичайно міцні статурою, легко переносять спеку й холод, голод і спрагу, невтомні на війні, мужні, сміливі. Так писав Гійом де Боплан. Український народний танець гопак – бойове мистецтво козаків. Запорізька Січ розташована за порогами Дніпра, звідси і походить її назви. Герб якої?
Так, Запорізької області. Козацьке укріплення Запорізька Січ на острові Хортиця. Є там Січ Козацька, це Гетьманський край. І національний заповідник Хортиця, так. Поміркуйте, а чому у схемі виділені такі слова? Козак, Запорізька Січ, Дике поле, Хортиця, невтомні, мужні, сміливі, гопак. Молодці, хороша робота!